Бездоріжжям на кладовище. Маршрут до одного з міських цвинтарів у Черкасах пролягає чи не найпроблемнішою дорогою обласного центру вулицею Сурікова. Асфальтне покриття тут постелили ще півстоліття тому. Нині воно настільки зносилося, що дорога стала аварійною. У міській раді обіцяли відремонтувати її до Великодня. Не склалося. Тож коли з'явиться дорога та кого найчастіше згадують черкасці напередодні поминальних днів, чули наші кореспонденти.
Ця дорога нікого не залишає байдужим. Пасажири маршрутного автобуса номер 8, який сьогодні підвозить їх до кладовища, слів не добирають.
Слушайте, что говорят бабушки? Говорят дословно, что Одарыч так перевертался, як покойника везут на кладбище. Воруют много, а делают мало.
Водій маршрутки Прокіп Зуєнко за кермом 50 років. Каже, ця дорога – це збиткування над людьми.
Це не дороги, це направлення вважається. Я коли робив раніше, як були дороги, так можна їздити. А зараз що? За все вищитують у нас. Ресора лопнула, 100 рублів з кармана. В общем, можна робити місяць і нічого не заробити.
На кінцеву зупинку кладовища номер 6 пасажири приїздять ледь живі.
Общем, такое ощущение, что автобус развалится. Оно вот это вот. Ну, тяжело.
А як ви думаєте, чому така ситуація з дорогою? Ви перший рік сюди їздите?
Никто, город не хочет заниматься. Уже б даже сложились люди все по 10 рублей, по 5 со всего города. Но это никому не надо, гладят только центр, и все.
Ох, дорога дуже погана. Добираюся в центр города, тоді до базара із Енгельса, а потім вже їду сюди. Сиділа, сиділа.
Але все одно
Ну і за того ж їхала, иначе б я не доїхала.
Черкасець Михайло доїхав до цвинтаря на власному автомобілі. Емоції ледь стримує.
Не ругаюся я при жінках, ви розумієте це чи ні?
Інших слів у вас немає.
Немає, немає. Просто коли нам говорили, що стане трошки дорожчий бензин, 2 гривни з кожної літри буде йти на дорогу. А це хотів би спитати, куди вони йдуть ці гривні?
Ну, ми можемо сьогодні запитати.
Будь ласка, якщо можна запитати. А це ж не дорога, це ж издевательство над простими людьми. Та нема коли, Саша, і то толку все, що ми поговоримо. Доріг не було і не буде. Я скільки тут їздив в цих Черкасах, 25 років, їх ніколи цих доріг не було. Куди гроші йдуть, ми не знаємо.
Валерій Іваненчук щодня добирається на роботу цією дорогою. Розповідає, протягом останніх років це суцільна смуга перешкод, зіпсований настрій та безкінечні ремонти автомобіля. Він з колегами неодноразово звертався до міської ради з проханням відремонтувати вулицю Сурікова. Результат нульовий. Офіційно такий стан речей чиновники пояснюють банально – не вистачає грошей. Втім, інколи перед виборами люди чули і зовсім інше.
Обіцяли, що тут буде сусальним золотом покрита ця дорога.
Сусальним золотом буквально. Там гарно, там депутати сюди приїжджали, і кожен депутат перед виборами гарно обіцяє, після виборів також грошей немає.
Сьогодні грошей вистачило лише на грейдерні роботи. З-під товщі дорожнього пилу і справді подекуди проглядає асфальт. Водій грейдера впевнений у своїх діях та не може пригадати, хто його про це попросив.
Ну так ні, будуть засипати тут іще, будуть матеріал привозити, засипати дорогу, робити дорогу. Ну я знайомний. Я найомний, це я там заказав. А я не знаю навіть, як там. Вони там роблять, хлопці, за переїздом.
Водії кажуть, що робота грейдера тут така ж доцільна, як мертвому припарка.
Воно до першого дождя. Воно за колісьми витягалось, і все, і знов будуть такі самі ями.
У начальника управління вуличної інфраструктури міста Сергія Отрешка прогнози оптимістичніші.
Ну, можливо, до другого.
Те, що дорога потребує капремонту, міські чиновники не відкидають. Кажуть, що візьмуться за нього вже у серпні-вересні цього року. От лише нехай депутати міста приймуть бюджет розвитку Черкас. Після цього ще потрібен час на проведення тендерів. За попередніми підрахунками, в асфальт закатають майже 15 мільйонів гривень.
Тобто, скоріш за все, ми будемо робити в дві черги. Перше – це аварійна ділянка, і друге – це ділянка до проспекту Хіміків. Тобто, згідно проекту передбачається повна реконструкція вулиці Сурікова, але ми її розіб'ємо на дві черги для того, щоб найоперативніше зробити проблемну ділянку. Можливо, ми не завершимо в цьому році роботи, але нижній шар, який дозволить користуватися дорогою, нормально забезпечити нормальне сполучення, ми зробимо ще в цьому році.
Цій, з дозволу сказати, дорозі понад півстоліття. За весь час її жодного разу, як належить, не ремонтували. Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.